В нинішній благодатний день праздника Вознесення Господнього ми з вами, як вірні діти Божої канонічної православної церкви, взираємо не на случайний путь і празднуємо не случайний праздник, бо з одного боку діти Божі мали би плакати: Господь возноситься на небо, лишає нас. Но з другого боку ми знаємо, Господь іде на небо, щоб всім дітям Божим приготовити обитель. Но то буде пізніше. А перша задача – за заслуги Ісуса Христа, Його кресні страдання, Отець Небесний послет Духа Святого на учеників і апостолів у день П'ятдесятниці, і образується на землі чудесна інституція – Церков Христова. Вначалі її переслідували. 300 років терпіла церков повного запрета, а потім періодичні гонення і донині. 10 років тихо, а потім опять гонення. Очередний Юліан Отступник стає правителем і знову гонення. Но тут важно розуміти, образувалася нова інституція в День П'ятдесятниці, за котру говорить Господь в Євангелії, і Лука описує подробно Вознесення, а потім ще добавляє, продовжує в діяннях апостольських, коли розказує, що Господь зобрав апостолів, котрі були крещені водою покаяння, но скоро не будуть крещені Духом Святим, а в одному місці добавлено і огнем. Бо во время П'ятдесятниці будемо слідкувати, Дух Святий зійде у виді огненних язиків. І то лише для того, щоб воочію потвердити обіцянку Божу. На кожному зійшов огонь Духа Святого. Дух Святий зійшов на апостолів, і вони стали не тільки говорити іними язиками, щоб проповідувати по цілому світу Євангеліє, а вони стали в новому статусі. Церква Христова получила на землі од неба право і кликати людей, грішних людей, до покаяння, лікувати хворих і готовити їх для Царства Божого. Воїн на війні получає ранення, його везуть у лазарет, у лікарню. Там його лікують, ставлять на ноги, щоб він знову став воїном. Весь мір.
із различними хворобами духовного порядку. Може, у них здорові ноги і руки, но всередині сатанінська зависть, злоба, лукавство, пам'ятозлобіє, ненависть і плани на злобу, плани на убійство. Вот чим хворое людство цілоє світа. І якщо в якійсь провінції в Африці появилася хворота, і туди прийшли лікарі лікувати, то цілий світ хворий духовно, і лікар з неба зайшов лікувати людей. Но для того, щоб лікувати, треба мати добру установу. І тому Господь організував свою церкву не як якоїсь общественне образування, якась політична партія. Господь создав інституцію в виді лікарні, там, де роблять операцію, операційна. І от Господь лікує людей, щоб вернути їх у норму духовну. І люба нація, котра має сильну благодатну церкву, та нація здорова. Там, де церкви нема, де переслідують церкву, народ страшно злий, ненависливий, готовий всіх і з'їсти, і вся, і ніколи не спокійний. Навіть замічено людьми, що якщо в селі є церква і там служиться служба, село благодатноє. Якщо в селі не є церкви, люди почти не сповідаються, не причащаються, село злоє, ненависноє і безблагодатноє, бо лиш стоячі у вірі, вірі православній, і тут діти Божі, і настоящі громадяни, а в вічності і настоящі подлинні наслідники Царства Божого. Амінь.